Гени – це не вирок. Більшість хвороб, оці от яскраві спадкові хвороби – це одна справа, але більшість хвороб мають генетичний компонент і е, компонент е, оцей от епігенетичний, який залежить від умов середовища. Тобто, що таке ген алкоголізму, про який казали? Да? Тобто це білочок, який чогось нас штовхає ближче да, до пляшки. Да? Але тобто, людині приємніше, скажімо, да, стає від того, що вона там щось прийме. Але алкоголізм вже може не розвинутися, людина може просто не пити, просто потрапити в умови, да, де не буде цього етилового спирту. І все, тобто це не вирок. Так само з там, інтелектом чи пам'яттю. От люди кажуть, о, там, моїй бабусі була погана пам'ять, у мене теж погана пам'ять. Тренуй пам'ять, і в тебе буде добра пам'ять. А в тебе є рамки, і у кожного вони, ну, може бути трошки гірше, трошки краще, але вони досить широкі. Гени – це не вирок.